Я от пам'ятаєте, як Кулеба казав, ми, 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 ми Європейському Союзу, Заходу пропонуємо, най, най, там, як він сказав, найкращу зділку о, там, віку. Ви нам зброю, а ми вам наш мобілізаційний ресурс. Тобто міністр е, іностранних закордонних справ, він недооцінює наших людей.
Закордонних справ.
Він їх обіцяє.
Чому? Ми і лопатами готові, за його словами, йти голосувати.
Він, він, він вважає, він, він вважає, що від, от просто він сказав, всі побігли виконувати, розумієте? Тобто це, це ставлення людей на по остаточному принципу поставили, ми, тобто головне, щоб були літаки, танки, таке інше, а це у нас все є. Типу. І зараз ми пожинаємо, пожинаємо цей підхід до людей, цю політику зневаги до своїх громадян. Розумієте? Якщо людина на такій посаді таке заявляє, і сидить чоловік, який це чує, яка буде мотивація, зневага до нього? І, до, і ще, до речі, хочу сказати, поки в ефірі, я не розумію людей, які, я зараз про Т Ц К, які ловлять чоловіків, вибачте, посрачники дають їм, там, запихують в ці буси, увозять, а потім ця людина гине на фронті і все, він герой. Тобто, от коли його ловлять, він, він, вони навіть до нього відносяться з неповагою, ну, до громадянина, до людини, як до скотини якоїсь.
Ми бачили ці кадри. Пане Євгене, а для чого, до речі, запровадили Т Ц К цілодобовий, е, цілодобову роботу?
Бачите? І тут же, ні, послухайте, мене багато теж запитань, чому, чому, чому. Я навіть не знаю, хто це рішення приймає. Умєров приймає або главком, я не знаю, хто приймає рішення.
Хто приймає, пане Юрію, ви знаєте?
Це ж,
Т Ц К С П підпорядковується сухопутним військам, тобто вони в їхньому підпорядкуванні. Загалом правила їхньої діяльності, вони прописані в розпорядженні про їх утворення фактично. Там багато речей не, їх багато речей, які вони зараз роблять, не прописані.
ну, а, на, а насправді
Але якщо відповісти на ваше питання нашу цілодобово, я відповідаю. На мою думку, після спілкування з кількома керівниками Т Ц К С П обласними, вони кажуть, що вони все одно за свій максимум не вийдуть. Це перше коментар. А другий коментар, ну, є частина неефективних там працівників, які швидше не встигають. Тобто, якщо їм було поставлено задачу швидше мобілізовувати, тобто перевіряти, заповнювати документи, В Л К і так далі, напевно, це тільки для того. От і все.
Угу.
найбільше розочарування, яке є за цей рік, за який минув двадцять третій, і, і, на жаль, через ці дії, через дії ТЦКшників, у суспільства довіра до З С У знизилася саме через ці дії. Я закликаю до всіх поважати один одного. Ця зневага, знаєте, відкуди йде? Вчора людина була взагалі ніхто. Ну, де вона була там, навіть там хтось бомжом був. Сьогодні він надягнув військову форму, все, він вже у нього е, Таке відчуття, що він Бог, йому все дозволено. І він до іншого громадянина ставиться вже як до якогось там нижчого рівня, розумієте? І це питання непросте, воно політичне, і, і влада наша, і Офіс президента, і Кабмін, і Верховна Рада на це закриває очі. Але я бачу, що суспільство реагує на це. Суспільство саме цими діями не задоволено. Подивіться, що на Франківщині робиться там, да? Як, як це село називається? Космачі, Кас, і, чи як вони там? Що люди виходять і блокують дороги. Розумієте? Через дії просто ТЦКшників. Це ж не повага. І ще раз кажу, сьогодні ця людина, яку просто так цькують, а завтра він на фронті.
Я погоджуюся, тому що військові, які на нулі, якраз кажуть, не робіть цього. Вони кажуть тим, хто в Т Ц К С П, ви таким чином зразу демотивуєте людину працювати. І нам не потрібні ті, кого ви заганяєте з-під палки.
Звичайно.
Це вони самі говорять, тому що вони не будуть ефективними, вони не будуть бажання розвиватись, навчатись і так далі. Замість того, що можна робити, коли до звільнення, оце, що було масове по всій Україні, я говорив ще з одним керівником колишнім Львівського Т Ц К С П, і в нього запитую, що за ситуація була, кажу, в Дрогобичі, бус запихали посеред дня і так далі. Що це було? Він каже, а що я маю робити? Кажу, що значить, що маєш робити? Ну, а як мені досягати показників? Ну, кажу, точно не таким чином. Тому що ти шкодиш довгостроковому відношенню до армії, до країни, і ти всім показуєш, що ми перетворюємося в якісь методи російської держави. На що нам це треба? Замість того, щоб просто говорити з людьми.
Ну, але якщо є плани виконати потрібно, за це ж ми знаємо, як відбувається.
Точно не такими методами, точно не такими. Ми, її ми сьогодні з вами ці всі методи обсудили.
От я хочу сказати, Діна, да.
Соціальні пакети, фінансове забезпечення, повага, справедливість і однаковий закон. І всі в рамках закону. Тому що якщо ми воюємо за законні наші права, за законні наші території, то і все решта теж має бути по закону.
Пане Юрію, а ви вважаєте, ось те, що ви тільки що перечислили, воно спрацює? А люди самі підуть до лав Збройних сил України, якщо ось там соціальне забезпечення, усе вище перераховане.
Спрацює. Спрацює.
Ви вважаєте, що ось оцей мільйон, який по суті...
Я вважаю, це спрацює. Це більше спрацює, ніж те, що тобі завтра скажуть, ми в тебе заберемо можливість керувати авто, ми в тебе заберемо твою власність, ми тебе нікуди не випустимо, ми тебе оштрафуємо, ми тебе посадимо на п'ятнадцять діб, а потім довше, і ми тебе ще будемо цькувати десь там потім під час навчання. Оце точно не спрацює. Спрацює те, коли тобі скажуть з повагою, друже, ти можеш захистити свою країну і свою сім'ю, за це держава, яка тебе просить виконати твій обов'язок, дає тобі точну гарантію страхування твого життя, безперечне лікування там, де ти захочеш, можливість навчання для твоїх дітей, безперечне фінансове забезпечення на достойному світовому рівні, абсолютну правильну підготовку згідно стандартів НАТО, абсолютне обмундирування, наявність амуніції, наявність потрібної техніки і так далі.
Угу. Пане Юрію, все дуже гарно звучить, але допомоги то від наших партнерів її немає.
Ніяк інакше.
Сенат проголосував, Палата представників, поки що все на паузі.
Ще буде.
Навіть якщо заохочувати, а на передових позиціях немає зброї, немає чим воювати.
Ну, дивіться, самі українці дають купу грошей.
І щоб це все забезпечити, Юра, Нам потрібно зберегти те, що у нас було, і за що у нас, в принципі, протистояння з Росією. Тому що ми, мені здається, ми в цій боротьбі, боротьбі за країну, за державні, за свої території втрачаємо поступово, навіть ніхто не замічає цього, це свободу слова, це демократію і верховенство права. Якби була реакція генерального прокурора на дії Т Ц К і когось вже там кудись привели і притягнули до відповідальності, бо всі ж розуміють, що дії Т Ц К незаконні, немає у них повноважень ловити людину, запихати в бус там, або ще й фізично бити її. Тобто це б все зупинилось. Наголошую, все це гарно, але перше завжди, це саме головна цінність нашої держави, це верховенство права, демократія, свобода слова. На жаль, ми це втрачаємо. Я це бачу. Як політик я не можу на це не реагувати, про це не говорити.